Привіт, друзі, привіт, підписчики, просто всі, хто дивляться. Так, у нас сьогодні знову яєчко. Це в нас друга партія яєчок, бо дуже гарні сюрпризи, нам сподобалося, і ми зараз будемо відкривати знову за Анюткою, так? Давай, татку, посуне, ти витягуєш, так? Давай, діставай. Ні, не віддам. <laughs> Діставай, молодець. Так біля себе гарненько складаєш, так? Будемо відкривати. Будемо відкривати, дивити, дивитися, які там сюрпризи всередині. Бабах! Дивись. Відкриваємо перше яєчко. Класний? Орбізики?
Ой.
Мокрі ручки? Давай, татку, витри. А ну давай ще. Класно, так?
Ой.
Ой. <laughs> Ну давай, це на бік поставимо. На, відкривай. Давай. Давай. Ап. Ух. Що в нас є? Давай, показуй діткам. У нас є цукерок, як минулий раз, жувачечка, так? Жувачки, до речі, з татушками. І що там ще є? А ну покажи.
Ні.
Колечко.
Ді.
Покажемо діткам.
Ді. Ді.
Ну давай, татко тобі вдіне. Покажи діткам. А ось таке колечко Ані попалося. Знімати? Ось така красота, отаке колечечко. Так, відкриваємо наступне яєчко. На, відкривай. Пом- Помогти? Давай. О, відкривай. Так. Ж- Знову цукерок, жувачка. Це стандартний набір. І ще одне колечко. А це таке тепер блакитне, так? А ну, покажи діткам. Отаке. Давай таткові. Ні? Будеш з яєчком, так? Закриваєш?
Ні.
Давай, ти закривай, а татко відкриває наступне. <laughs> Ой, не виходить?
Ні.
Так, на, тримай, відкривай. Давай, татку. Давай, татку, закрий, а ти давай відкривай.
Ні.
Ну давай, потримай, щоб ти не заважав.
Ні.
Добре, добре. Ти ж краса, та? Да... <laughs> Давай, відкривай яєчко.
Ні.
Хм, а що там є всередині?
Ні.
Відкрити тобі? Ой. Ага. Так, а ну цікаво. Ух, вау, які наклеєчки цікаві. А такі дітки ми маємо цікаві наклеєчки. Вони блискучі. Тут рубін, ключик, сердечко. Ну і ще якийсь коктейль. Це не зрозуміло, що? Ну, коктейль вроді би. Колечко показати. Ну і колечко Анічка показує. А, не той пальчик. Ну ти вся, ну ти вся, слухай. Так, закриваємо. Ну що, наступне відкриваємо? Давай си- таке синього кольору відкриємо, так? Так? І так, ой! А ну, давай, відкривай.
Ні.
Татко? Знімай. А, ой. Ой, все, ну ти сьогодні, слухай, ти сьогодні будеш така красива. Дивись, скільки в тебе всякої тої біжутерії тепер буде.
Ні.
Вдіти? Давай діткам спочатку покажу, давай.
Це Машенька, сердечко, на якому намальована Машенька. І це так само перстеник. Вдівай. Ну на який пальчик? Показуй. На цей. А так. Супер! Так, їдемо далі. Так? Так, давай, показуй, яке відкриваємо. Давай таткові яєчко, татко відкриє. Яке відкриваємо? Червоне? Давай. Відкриваємо червоне яєчко. Червоне з жовтим. Це в нас зверху червоне, а внизу жовте. Так? Ану, відкривай.
Н.
Ага. Так, солодкими на бік.
С.
І що там?
Н.
І ще одне колечко. Ну цей раз у нас таке з оранжевим, з, з оранжевим обідочком.
Д.
Давай, на, на цей пай, ну ти вся, слухай, вся в золоті.
М.
Жвачку дістаємо. Більше нічого нема, нема?
М.
Відкриваємо далі? Давай, яке відкрити?
Вот.
Ото? Давай відкриємо. Берем, відкриваємо синє з червоним. Ану, відкривай.
Г.
Ай, ай, класні, правда, арбізики? Ого! Ого!
О.
О! Ну, це цукерок ми на бік, це зрозуміло, діставай. А ну подивимося.
Да.
А, в нас в минулому така змія попадалась. Це такий в нас брелок, така кобра. Яка неприємна, нам не подобалась, правда? Давай, ми її так на бік покладемо. І ну і жвачечка.
Г.
Орбізики? Та? О, повтікали, повтікали! Давай, яке ми наступне будемо відкривати? Це? Відкрити? А може ти сама попробуєш?
Н.
Ні? Ну давай, татко відкриє. Тримай. Ну діставай, діставай, бо так цікаво, що там є. Ну, цукерок це зрозуміло.
Х.
Ух ти. А, це сестри-близняшки. Давай ми покажемо. Друзі, хто впізнав, напишіть в коментарях, як наші сестрички називаються. Дякуємо, та? Кажи дякуємо.
Да.
Бо ми не знаємо. Їдемо далі? Давай, яке відкрите? Ну давай, ще залишилось два яєчка. Показуй таткові, яке відкрите. Це відкриваємо? Ну давай. І це ми так останнє залишимо, тут покладемо в орбізики, так?
Да.
Ну добре, діставай. Давай. Відкривай. У. Ага, ну цукерок це зрозуміло.
А таких ми не маємо наклеєчок, правда? Ні, не маємо. Це в нас також об'ємні наклеєчки. Ось такі кольорові, блискучі. Щось ми будемо ними прикрашати, правда? Давай. І що, відкриваємо на останнє яєчко, правда? Подивимося, що тут у нас є. Ну, тобі подобається. Класні вербізики, правда? Подобається тобі? Ну все, давай відкриємо наступне яєчко, так? І подивимося, що в нас тут є. Все, діточки, це останнє. Більше у нас яєчок нема. І ми відкриваємо і дивимося. Давай? На. Та-та-та-та-та-та-та-та-тан. Інтригу... Та-та-та-та-тан. Інтригуючий момент.
Та-та-та.
Та-та-та-та-та-тан. І в нас наклеєчки знов. Дивись, а тут у нас класні такі бантики, сердечко з крильцями, бачиш? От такі в нас об'ємні наклеєчки. Бачиш, тут і бантики, і сердечко з крильцями. Такі всякі цікаві. У нас і жвачка. Все, більше нічого нема, тут пусто. Це було останнє яєчко, правда? І давай підведемо підсумки. У нас сьогодні такий більше день, бач, вийшов наклеєчок. У нас дуже багато наклеєчок і один брелочок. Ну, а, і, звичайно, колечко. Чотири колечка — це немало, правда?
Ні.
Ні. Ну що, давай, кажи діткам па-па.
Па-па.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та... Так, і до наступних відео. Муа!